Хрестиком і гладдю, вишита з любов'ю на ласкаву долю, щастя і здоров'я, взорами заплівши, думи й співанки, зігріває душу.
Вишиванка – символ великої української родини, нашої історії, мови, вдягаю її знову і знову. Вдягни, дитино, рідну вишиванку і з чистим серцем в світ у ній іди. Нехай вона зігріє сонцем на світанку і оберегом стане від біди. Вітаю вас, маленькі дошкільнята! Наша зустріч присвячена Всесвітньому дню української вишиванки. І на наше заняття завітали маленькі українці Василько і Олеся.
Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ. Культурою й традиціями славна, багатий в нас духовний світ. Малята, наша сьогоднішня зустріч присвячена чудовому, зворушливому дню для всіх нас, українців, Дню вишиванки, який ми відзначаємо п'ятнадцятого травня. Ми впевнені, що у кожного з нас, і в маленького хлопчика, і в маленької дівчинки, і в дорослих є така яскрава, гарна українська вишиванка. Вона тепла, мов мамині обійми, ніжна, мов українська пісня, і міцна, як сила нашого українського народу. Де б ми зараз не були, вдома чи за кордоном, вишиванка нагадує нам, що ми українці, що наша Україна найкраща земля і рідна домівка. Вишиванка – це не просто сорочка, це оберіг, чарівна річ, яка передає любов, силу, мудрість від бабусі до мами, від тата до сина, від дідуся до онука. Вишивали вишиванки ще з давніх давен. Наші пращури вірили, що вона захищає людину, дарує щастя і здоров'я. А тепер давайте подивимось на кольори вишиванки. Червоний колір – це любов, радість і життя. Чорний – це символ землі, сили, суму і мудрості. Синій колір – це колір неба, води, і він заспокоює. Колір зелений – це надія, весна, молодість. Білий – чистота душі, світло і добро. Вишиванку українці одягають на найважливіші події, на весілля, на хрестини, на свята, на свій перший день у школі, на великі урочистості, а тепер ще й на день вишиванки, коли всі, від найменших діток до найстаріших бабусь і дідусів, одягають українську вишиванку, щоб показати свою любов до рідної України.
Жила була в українському селі серед пшеничних ланів і співочих лелек дівчинка Марічка. Вона була допитливою і завжди хотіла знати, звідки що береться. Одного дня бабуся подарувала їй українську вишиванку, білу сорочку з червоно-чорним візерунком. «Бабусю, а чому ця сорочка така особлива?» – запитала Марічка. «Тому, що це, онучко, вишиванка. В ній живе сила наших предків, любов до рідної землі і пісня українського серця». Ввечері Марічка заснула в своїй новій вишиванці і раптом опинилася в чарівному світі. Там квітли маки, співали соловейки, а дерева розмовляли українською солов'їною рідною мовою. До неї підійшла дівчинка у схожій вишиванці. «Привіт, я Зоряна. Це світ вишиванки. Тут живуть візерунки. Кожен з них – це частинка історії українського народу». Марічка глянула на рукав і побачила, як з нього виросло деревце. То було древо життя. А на грудях вишиванки з'явилися зірочки. Це захисні знаки обереги. Коли ти вдягаєш вишиванку, вона тебе оберігає і нагадує, ти українка, і твоя земля, вона сильна, красива. Прокинувшись, Марічка усміхнулась. Відтоді вона завжди вдягала вишиванку на свята і з гордістю розповідала про її чарівну силу. Вишиванка, друзі, не просто одяг, це любов до України, це її пісня, її пам'ять, її мрія.
Дні і ночі, вечори, світанки, і весільні дзвони, ніжні колесанки. Вишиванка, вишиванка, візерунками багата. Вишиванка, вишиванка, і на будень, і на свято. Вишиванка, вишиванка, неймовірної краси. Вишиванка, вишиванка, одягни її, носи.
Вишиванка – душа нашого народу. Вишиванка – символ України і її оберіг.
Носіть вишиванку з гордістю, це наша історія. Вишиванка, вишиванка, візерунками багата. Вишиванка, вишиванка, і на будень, і на свято. Вишиванка, вишиванка, з покоління в покоління. Вишиванка, вишиванка, України берегиня. Вишиванка, вишиванка, візерунками багата. Вишиванка, вишиванка, і на будень, і на свято. Вишиванка, вишиванка, неймовірної краси. Вишиванка, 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 України берегиня. Рідна вишиванка, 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 із бабусиної скрині. Вишиванка, вишиванка, з покоління в покоління. Вишиванка, вишиванка, для Христини та Іванка, для Остапа й Соломійки, для Оленки та Андрійка. Вишита сорочка, роду оберіг, в ній журба і радість, і дитячий сміх. В ній і дні, і ночі, вечори, світанки, і весільні дзвони, ніжні колесанки. Вишиванка, вишиванка, візерунками багата. Вишиванка, вишиванка, і на будень, і на свято. Вишиванка, вишиванка, неймовірної краси. Вишиванка, вишиванка, одягни її, носи.
Вишиванка – душа нашого народу. Вишиванка – символ України і її оберіг.
Носіть вишиванку з гордістю, це наша історія. Вишиванка, вишиванка, візерунками багата. Вишиванка, вишиванка, і на будень, і на свято. Вишиванка, вишиванка, з покоління в покоління. Вишиванка, вишиванка, України берегиня. Вишиванка, вишиванка, візерунками багата. Вишиванка, вишиванка, і на будень, і на свято. Вишиванка, вишиванка, неймовірної краси. Вишиванка, вишиванка, одягни її, носи. Вишиванка, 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 України бер. Вишиванка, вишиванка, із бабусиної скрині. Вишиванка, вишиванка, з покоління в покоління. Вишиванка, вишиванка, для Христини та Іванка, для Остапа й Соломійки, для Оленки та Андрійка. Вишита сорочка, роду оберіг, в ній журба і радість, і дитячий сміх, в ній і дні, і ночі, вечори, світанки, і весільні дзвони, ніжні колисанки. Вишиванка, вишиванка, візерунками багата. Вишиванка, вишиванка, і на будень, і на свято. Вишиванка, вишиванка, неймовірної краси. Вишиванка, вишиванка, одягни її, носи.
Вишиванка – душа нашого народу. Вишиванка – символ України і її оберіг.
Носіть вишиванку з гордістю, це наша історія. Вишиванка, вишиванка, візерунками багата. Вишиванка, вишиванка, і на будень, і на свято. Вишиванка, вишиванка, з покоління в покоління. Вишиванка, вишиванка, України берегиня. Вишиванка, вишиванка, візерунками багата. Вишиванка, Вишиванка і на будень, і на свято. Вишиванка, вишиванка, неймовірної краси. Вишиванка, вишиванка, одягни її, носи. Вишиванка, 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 України берегиня. Рідна вишиванка, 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 із бабусиної скрині. Вишиванка, вишиванка, з покоління в покоління. Вишиванка, вишиванка, для Христини та Іванка, для Остапа й Соломійки, для Оленки та Андрійка. Вишита сорочка роду оберіг, в ній журба і радість, і дитячий сміх, в ній і дні, і ночі, вечори, світанки, і весільні дзвони, ніжні колисанки. Вишиванка, вишиванка, візерунками.
Хай квітують мальви і калина, хай буде мир в Україні, хай співають соловейки в гаї. Українці, одягайте вишиванки!
Одягни її, носи.